Бронековдра GEN 2 від балістики. По факту це мобільний щит розміром 160 на 80 у розкладеному стані, та для більш зручного транспортування його можна скласти у форму рюкзака 80 на 40 та переносити за вбудовані лямки. Головною перевагою цієї ковдри є стропи з паракордом, які дозволяють закріпити її в бліндажах, в проходах, будівлях, що в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Вона ефективно захищає від уламків, рикошетів, фрагментів скла, бетону, каміння. Нею можна прикрити як особовий склад, так і техніку і спорядження. Давайте спочатку поговоримо, чим нова генерація відрізняється від попередньої. Потім розглянемо характеристики і способи застосування. Тож тепер ви можете обрати не тільки паттерн маскування, піксель або мультикам, а ще й обрати рівень захисту перший і другий. В попередньому відео ми розглядали сармат першого і другого класу. Отже, ми маємо перший клас і другий клас. Сьогодні спробуємо зімітувати потрапляння уламків. Переходьте за посиланням, якщо хочете краще зрозуміти різницю між цими класами захисту. Тож конструкція бронековдри другої генерації зазнала певних змін, щоб краще відповідати задачам, виходячи із досвіду і побажань військових. Додані стропи і паракорд на верхній і бічній частині для покращення фіксації і кастомізації під ваші задачі. З конструкції прибрали віконце для снайпера, як і взагалі можливість залізти всередину як в спальний мішок. Бо практика показала, що бронековдру і так можна використовувати як індивідуальне прикриття і бути однаково захищеним, але при цьому бути більш мобільним. Щоб бронепакет всередині чохла був більш стабільним, він фіксується на 6 великих велкропанелей, що повністю виключає ризик зміщення. В попередній генерації їх було 4. Основою виробу є надвисокомолекулярний поліетилен від ізраїльської компанії FMS. Сама бронековдра другої генерації пройшла всі випробування ДСТУ. Тому перший клас захисту має підтверджений показник Станаг 2920 V50 614,5 метрів на секунду, а другий клас з аналогічним показником 758,6 метрів на секунду. Очевидно, другий клас має більший рівень захисту, але це й впливає на вагу. Вага першого класу 9,9 кг, другого 12,6. Різниця майже в 3 кг.
Звичайно, якщо ви хочете використовувати ковдру як індивідуальний засіб захисту, то треба зважати на свою витривалість або можливість використання транспортних засобів. Обидві ковдри мають 4 ручки, по дві з кожної сторони. Тож її можна транспортувати декільком людям і використовувати як ноші. Але якщо ви приїжджаєте на позицію на авто, то її суперзручно переносити в складеному вигляді. Вона гнучка, складається у 4 рази та фіксується двома фастексами АММ. Якщо розвивати історію про транспорт, то є дуже багато варіантів використання, щоб збільшити захист водія, екіпажу або пасажирів. Будемо відверті, купляти бронековдру як індивідуальний захист – це по-багатому. Але це не просто бронепакет чи модульний захист. Це, як ми казали на початку відео, мобільний щит. Ним можна швидко прикрити цивільних під час евакуації, накрити своє дороге спорядження, БК, техніку. Та дуже часто бронековдру використовують саме для додаткового захисту входу в укриття. Так, ми читаємо ваші коментарі на Ютубі і в соцмережах. Тому і під цим відео, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про цю бронековдру нової генерації. І ми бачимо, що інколи ви реагуєте на ціну цього спорядження. Спробуйте розглянути бронековдру як не індивідуальну покупку, а як річ, яка потрібна для вашого підрозділу. Наприклад, купити 2, 3, 4 штуки на ваш взвод, які закриють всі ваші потреби. Також із частих запитань в коментарях це, чи витримує ковдра прямого влучання FPV дрона. Фізику ми не обманемо. Якщо ми повісимо бронековдру, наприклад, на вікно і FPV прилетить напряму в неї, то вона не зможе витримати такої сильної вибухової хвилі, і вона як мінімум вилетить всередину, і уламки полетять за нею. Та якщо розмістити, наприклад, як ми на другій лінії бронековдру, тоді вона може витримати суттєву кількість уламків, які полетять вже з першої лінії. Все, хватить. Дує. Але, друзі, це надійний протиуламковий захист, який пройшов багато тестів, і сфера його використання обмежується виключно вашою фантазією, уявою і здоровим глуздом. Бронепакет запаяний у герметичне пакування, а чохол зроблений з матеріалу нейлон 1000D, що є прямим аналогом кардури 1000D. Також використовується якісна фурнітура японська YKK і українська AMM. Підсумовуючи, хочу додати, що бронековдра від балістики – це необхідне спорядження, якщо ви працюєте в полі, де вам потрібно додати ситуативного захисту. Для цивільного населення бронековдру також можна розглядати, якщо ви працюєте або живете далеко від стаціонарного укриття. Тобто у вас немає швидкої можливості потрапити у підвал, метро чи будь-яку іншу захищену локацію. Ви можете облаштувати собі більш безпечну зону, яка захистить вас від дрібних уламків і скла.
Бронековдра GEN 2 Пельта від балістики – це універсальний захист, який можна адаптувати під різні сценарії. Вона створена для умов, де уламки є найбільшою загрозою. А мобільність вкрай важлива для виконання поставлених задач. Пишіть в коментарях, як ви використовуєте або як би ви використовували бронековдру. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.